Друзі, привіт! Ви на каналі ей бі сі Cooking і з вами я, Наталка Машіка. Сьогодні у мене пшеничний хлібчик за п'ять хвилин. Так, вам не почулося, саме стільки часу потрібно на його приготування. Без замісу, без використання міксеру. Це настільки просто, що хлібчик приготує навіть дитина. М'якенька м'якушка та хрустка скоринка. Починаємо? триста мілілітрів теплої води поєдную з одною чайною ложкою цукру та додаю сім грамів сухих розчинних дріжджів або двадцять один грам свіжих пресованих. Все перемішую і залишаю при кімнатній температурі на десять-п'ятнадцять хвилин. Потім додаю дві столові ложки олії і все ще раз перемішаю. До п'ятсот грамів пшеничного борошна додаю десять грамів солі і все перемішую. У мене пшеничне борошно загального використання можна взяти вищого гатунку. Додаю дріжджову суміш і тепер увага! Все поєднуємо за допомогою лопатки, ложки або руками, як вам зручно. Поєднуємо до тих пір, поки в мисці не залишиться сухого борошна. Вимішувати не потрібно. На цей процес витрачається від тридцяти до сорока п'яти секунд. Все залежить від швидкості ваших рук. Я беру велику миску на всяк випадок. Миску необхідно змастити рослинною олією, а також не забудьте змастити олією і ваші руки, тому що тісто досить липке. Із тіста робимо колобок ось таким ось чином. Кладемо його в миску, накриваємо рушничком, чистою шапочкою для душу, як в моєму випадку, або харчовою плівкою, і залишаємо в теплому місці на одну годину. Пройшла одна година, необхідно зробити обминку тіста. Для цього руки змащуємо рослинною олією та натискаємо долонею на тісто декілька разів, щоб вийшов вуглекислий газ. Потім, за бажанням, але не обов'язково, можна зробити складування тіста конвертом. Ось таким ось чином. Це покращить клейковину і м'якушка буде набагато гарнішою. Знову накриваємо харчовою плівкою, чистою шапочкою для душу або рушничком і залишаємо в теплому місці ще на одну годину. Пройшла одна година, тепер необхідно сформувати хлібчик. Я вже собі підготувала пергаментний папір. Беру моє тісто, натискаю декілька разів долонею і кладу його на робочу поверхню тою стороною, яка була до дна миски. Як ви бачите, робочу поверхню я ніяким борошном не присипаю, в цьому нема необхідності. Якщо ви бажаєте, можете це зробити. І тепер все дуже просто. Беремо всі кінці і складаємо їх до центру. Ось таким ось чином.
Потім перевертаємо тісто і трошечки його ось таким ось чином підтягуємо для того, щоб запечаталися шви. Ви можете сформувати будь-яку форму хліба, яку бажаєте. Тепер кладу тісто на пергаментний папір і накрию його мискою, залишу при кімнатній температурі приблизно на тридцять-сорок хвилин. Є різні способи випічки цього хліба. Можна випікати на деко, на камені для випічки або в чавунній кастрюлі, як роблю це я. Чому я вибираю чавунну кастрюлю? Тому що вона дає ефект печі і не потрібно робити додаткового зволоження духовки. Чавунну кастрюлю разом з кришкою кладу в холодну духовку і включаю температуру двісті тридцять градусів по Цельсію, нагріваю тридцять хвилин. Якщо у вас нема чавунної кастрюлі, не переживайте, під цим відео в описі я напишу, як випікати на деко або на камені для випічки. Пройшло тридцять хвилин, і тепер за бажанням, але не обов'язково, можна зверху присипати борошном і обов'язково зробити надрізи, будь-які, які ви бажаєте. Завдяки надрізам хлібчик не трісне в духовці під час випічки і буде мати гарний естетичний вигляд. Моя духовка дуже любить припікати знизу, тому я знайшла для себе спосіб і в гарячу чавунну кастрюлю кладу такий товстий шар з фольги. Кладу хлібчик разом з пергаментним папером і тепер увага! Перші тридцять хвилин випікаю під кришкою, температура двісті тридцять градусів по Цельсію. Далі наступні п'ятнадцять-двадцять хвилин випікаю без кришки при температурі двісті десять — двісті двадцять градусів по Цельсію. Мій хлібчик вже готовий, подивіться, як чудово він виглядає, дам йому охолонути і покажу вам, який він всередині. Для тих, хто ще не зрозумів, чому хлібчик називається за п'ять хвилин, повторюю, тому що на всі ваші маніпуляції роботи з тістом йде п'ять хвилин, а все решта зробить за вас духовка та час. А тепер послухайте. Ну що може бути краще, ніж домашній свіжий хлібчик з хрусткою скоринкою та м'якенькою м'якушкою? Це дуже простий рецепт, сподіваюся, що він вам сподобався. На моєму каналі є дуже багато рецептів різного хліба, різного ступеня складності. Залишу плейлист під цим відео, обов'язково подивіться і знаходьте для себе те, що для вас підходить. Якщо сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть, коментуйте. Вам не важко, мені приємно. Ваші вподобайки – це нагорода за мою працю. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на мій інший канал «Файна кухня». Бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Підтримуйте українських блогерів, підтримуйте український контент. Всім па-па!